Просто-просто стали в коло. Ми нічого. Ми з вами в школі уже 100 днів. Трішечки навіть більше. Ми за ці 100 днів навчилися допомагати один одному. Ми навчилися спілкуватися один з одним. Ми навчилися прислухатися один до одного і будемо далі продовжувати це робити. Ми навчилися дружити один з одним, так? А саме головне, що в школі ми вже навчилися всі читати.
Читать, писать, писать.
Так, молодці. І зараз ми з вами хочемо теж провести виховне таке заняття на дуже актуальну тему. А для цього давайте ми візьмемо, потремо свої долоньки. Відчуваєте своє тепло?
Да.
І хочу, щоб ви передали тепло своїм товаришам. Передавайте, будь ласка. У нас гарний настрій. Ми з вами готові до заняття?
Да.
Готові. Без сокири і лопати поробили собі хати. Хто це такі? Пташки, правильно. Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє. Коли це буває?
Зима.
Взимку, правильно, так? Отже, підняли очки на нашому екрані.
Пташки взимку.
Так.
Пташки взимку.
І я хочу, щоб ми з вами зараз прочитали разом девіз нашого заняття. Друзі і вір. Рі. Наша батьківщина прекрасна в будь-яку пору року, так?
Да.
Але найгарніший куточок природи залишається мертвим, бо не чути пташиного співу.
Да.
Так, діти?
Да.
Скажіть мені, будь ласка, де ви чуєте спів пташок?
На дереві.
На деревах, в лісі, де ще в саду у себе біля будинку чути спів пташок?
В ліс. На ялинці. На ялинці. Да. Да. Да.
Так. Ще де ви можете їх чути?
Наталья Іванівна, а коли я був у бабушки, я чув пі-пі.
Отакі звуки, да? Пташиний такий спів був. Так, ще де можете чути?
На дереві.
Ну, на деревах, звичайно, але де ці дерева можуть бути?
Наталья Іванівна. На ялинці. Наталья Іванівна, а коли я був вдома, то я чув отако у-у, у-у. Це сова.
Так, так, біля ваших будинків, да?
І це сова.
А у полі хтось був? У полі, у полях, да?
Да. Я.
Чули там спів пташок?
Да.
Польових пташок, так?
Можна що сказати?
Парк ходили?
Да.
Чули в парку, як співають пташки?
Да.
Чудово! І так, то давайте ми перевіримо.
А у мене вдома Наталя Іванівна.
І давайте перевіримо, чи ви справді знаєте наших пташок. Маленький хлопчик у сірій свитинці, тобто у кофтинці. По деревах стрибає, крихти збирає. Хто це?
Дятел.
Крихти збирає у маленькій сіренькій кофтинці, свитинці.
Да, дятел.
Хто ж це такий?
Дятел.
Горобчик!
Горох.
Горобчик! Костянтин, можеш нам показати тут горобчика?
Горох.
Де ж тут горобчики? На тобі указочку. Так, молодець, молодець. Клади тут указочку. Далі слухаємо. Стрекотуха білобока. Звуть її.
Сорока.
Іди, Андрій, покажи сороку. Так. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки. Будь ласка, Ангеліна, покажи нам.
Я вже його бачила.
Молодець. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Будь ласка, Давид, покажи нам цього працьовитого птаха.
Андрій, ти забув.
Так, дітки, ось він. Молодці. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки. Сірі лапки, білі щічки називаються синички.
Синиці.
Чудово. Ну давай, Саня.
Я вже
Синички. Будь ласка, Ванюша допоможе Саші, да? Бо Саша не слухав загадочку нашу. О, що там було під казочкою? Які грудки?
Жовта.
Жовтогруді. Так, Санька, уважніше слухай. Так.
Дітки з загадочками справились, молодці. А здавна пташок називали санітарами лісів, полів. А скажіть, будь ласка, чому це так?
Вони спилять комах.
Молодець. Отже, послухайте, яка цікава інформація про ось цю синичку. Дивіться, маленька синичка з'їдає за день стільки комах, скільки важить сама. Зрозуміло?
Да.
За день.
Да.
Так от, підрахували діти, що пара синичок, пара це скільки, діти? Пара.
Дві.
Дві, правильно. Вони оберігають плодовий сад. Ваш плодовий сад біля вашого будинку.
Годинник.
Тобто всього-навсього дві синички, вони рятують ваш сад, щоб не пошкодили, да, там, комахи шкідливі, не завели черв'ячки в плодах. Скажіть мені, будь ласка, а як же зробити так, щоб до вашого будинку прилетіли пташки, щоб вони оберігали ваш сад? От ваші думки, будь ласка.
Зробити годівничку.
Так, Іра думає, так. Можливо, ще в когось якісь ідеї є.
Покормити них. За комар. Комі
Ще раз, Лерочка, ми не зрозуміли.
Кома насипати у
Корм. Кормити. Кудись насипати корм, так?
Синичку.
Так, будь ласка.
Кормить.
Так ось, діти, дійсно, для того, щоб допомогти нашому саду, звичайно, треба, щоб до вашого будиночка прилітали пташки. Так?
Наталія Іванівна.
Це можна і підгодовувати пташок, і робити їм годівнички. А весною, діти, що робить? Уже їжа з'явилася, це взимку підгодовувати. А що для пташок весною роблять? Ану, щоб вони плодилися, щоб їх стало більше.
Годівнички. Кор.
Шпаківні.
Ківні.
Розвішують ще шпаківні. Що Матвій хоче сказати?
Наталія Іванівна, а ще не можна проганяти птахів.
Проганяти? Ні, ми говоримо про те, що навпаки, да, треба їх не проганяти, так? Тому що якщо ви будете проганяти, що тоді трапиться?
Вони не будуть прилітати.
І ваші дерева позасихають, правильно? Отже, діти, ми говоримо зараз про тих дітей пташок, які зараз у цю зимову пору знаходяться поряд з нами. Хто не руйнує пташиних гнізд, встаньте і стрибніть 3 рази.
Я один. Один, два, три.
Так, майже всі не руйнують. Якщо ви не забуваєте про птахів узимку, плесніть у долоні.
Якщо ви разом з батьками зробили годівничку, погладьте себе по голівці. Якщо болить душа, коли ви бачите пташок взимку, покладіть руку на серце. У вас болить душа за це, да? Їм холодно і холодно, да? Хто підгодовує пташок? Погладьте себе ще раз по голівці, ви молодці. Чи хочете дружити, бути у злагоді з природою, діти?
Да.
Обійміть себе. Так, всі хочуть бути єдиними з природою. Чудово. Годівнички. Давайте ми підійдемо і станемо, роздивимося на ваші годівнички. Трішечки припорошило і не було їсти, що пташкам.
Це моя. І для цього є оцей корм.
Роздивилися? Сідайте на місця. Так.
Це моя.
Молодці. Всі роздивилися. Сідаємо на місця.
Ні, це не так. Ні.
Для того, щоб пташкам допомогти, треба ще знати, який корм треба насипати в годівничку. Дивіться, у нас є різне меню для пташок. Першу вибираємо горобчика. Так, що ти вибираєш? Так, читай, що тут написано.
Насіння.
Ли, вих, сос, но, вих, шишок. Згодні, діти?
Да.
Горобчик шишки, він живе в сосновому лісі.
Ні.
Ну, давайте Ксюші допоможемо вже все-таки з горобчиком. Діти, а що він їсть? Ви ж його бачили кожен день біля свого будинку. Матвій, що він їсть в природі? Ну, от ти бачив його, що він їсть? Зернятка їсть? Крихти хліба їсть? Насіння їсть? Виходь. Де в нас насіння, горох, крихти хліба, де в нас на... Отак, все. Дякую, все ти провів. Так, далі. Кого ти хочеш? Вибирай, кого тут? Синичок. Так.
Зерно, насіння, зеле.
Ну, вибирай те, що синички їдять, діти. Ми в годівнички кому будемо сипати? Синичкам. Що ми будемо сипати? Корм який, діти? Крихти хліба їдять синички? Так, діти. Що ще? Ну, ось горох якийсь, да, діти? Їсть? Ну, може входити це в їхнє меню? Так, з'єднуй, будь ласка. Так. Синичко, дякуємо. Далі. А хто ж їсть зерно, насіння, зелень? Подивіться, з цих пташок. Діти, голуб теж біля наших будинків живе, так? Біленький голуб ось. Ну, просто лінію проведи. Так, є. Насіння ялинових і соснових шишок. Діти, дятлик може їсти? Він стрибає, да, в лісі, і в листяному, і в сосновому лісі. Будь ласка. Діти, а кого їсть сова? Сова. Будь ласка, Кіра.
Ягоди насіння. Что?
Будь ласка, з'єднуй, правильно. Комаха в нас же хижа, да? Вона комахи їсть теж. Так, є. Ми йдемо з вами далі і пізнай пташку за ознакою. Будь ласка. Цю пташку ми впізнаємо по жовтих грудях. Показуй нам, хто це? Синичка. Дякую, молодець. Сіренький, метушливий, часто заглядає до нас у кімнату. Стрибає, метушиться з кущика на кущик. Хто це, діти?
Горобець.
Ой, давай, Аріша, покажи, горобчик сіренький. Так, будь ласка, горобчика Русланки покажи всім нам. Є, молодці, сідайте, дівчата. Прилітає з першим снігом, але може залишатися і у нас. Червоні грудки має. Снігур, молодчина. Має довгий міцний хвіст. Пружний хвіст, міцний дзьоб, червону латочку на голові та біля хвостика. Константин, хто це? Як називають цю пташку?
Дятел.
Дятел, молодець. Чорні хвостики і голівка, а білі боки. Сорока білобока. Так на неї кажуть, молодець. Теж може бути трошки білі латочки, але вона кричить кар-кар-кар. Хто це така?
Ворона!
Давид, виходь, Показуй, хто це така?
Ворона!
Ворона, да? Де в нас ворона? Ось внизу. Вона може бути, діти, і чисто чорною, вона може бути і чорною з латочками. Ну що ж, заморочки із гнізда. У нас є гніздо. Подивіться, будь ласка.
Не вдома.
І в цьому гніздечці є скоромовки. Будь-яку вибирай. І голосно нам швидко читай.
Ятел дуб бив та не добив.
Так, дякую. Винімай.
Горобець горобчик сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик.
Горобить. Чик. Так, ще у нас. Ну, ви балуєтеся, того у вас нічого не виходить. Руслана, взяли за ручки. Взяли за ручки. Ну, ти не любиш, а треба, значить, не заважай другим. І в нас прийшов лист. Попрошу Кіру, будь ласка, Ір, розкрий, що це нам написали тут.
Лист прохання.
Прохання, діти, від когось. Давай допоможу тобі.
Любі діти, птахи
Ємно.
невід'ємна частина живої природи, їх потрібно любити і берегти не лише тому,
Час. Лише тому, Сашко,
що вони корисні, а й тому, що вони наповнюють наше буденне життя масою позитивних
корисні наше буденне життя масою позитивних.
емоцій.
Пам'ятайте, необхідно
Пам'ятайте, що необхідно буде ввічливим гостям всього живого, і тоді вам відкриється
бути ввічливими гостями го ді криється
неповторна краса рідної землі. Звертаємося до вас із проханням, не забувайте піклуватись про нас і в важкий зимовий час.
у важкий зим.
Ваші.
Наші пернаті друзі.
І ми дійсно з вами підготувалися до зими, тому що пташкам не так страшний холод, як голод. І сьогодні ми з вами допоможемо і розвішаємо наші годівнички біля нашої школи. Все?
Все на землі нам треба берегти, і птаха, і звіра, і ту тваринку. Не чварся ти, що це природи ти, бо врешті ти лише його частинка.
Дякую. Тому зараз ми з вами одягнемося, візьмемо свої годівнички, вийдемо і їх розвішаємо пташкам. Діти,
Там є
Йордушка там біла,
Вона кришечка зверху вона вкручується.
От кручу, я ж не знаю, це ти виготовляв.
І там є бутилка для
Так, ну сип іще.
Давай. Так, Ірина Миколаївна ще
Ще й цю трішечки. Ще сюди трішечки насипте, ми вже повішаємо. Ще щас, почекай, Костянтин, ми домовимося разом. Все, закручуємо. Так, тримай.
Друга, як мені туди?
Так, ну пішли. Так, є одна. Давай. Тепер виходимо звідси. Повертайся, повертайся.
Що там знову? Та пташки собі вже клітка. Його рознесла. Давай, пішов. Артур, не заходь. Допомагай, давай, помагай. Що з ним? А ну дивися, де такий, щоб ти не впав. Диви, на вірьовочку, де ти бачиш? Ось до на оцей можна повішати. Ні, а ти можна нього прямо так засунути і отак, да. Так собі став. Можна туди, то взагалі буде супер. Давай, от молодець. Так. Це нормально. О, молодець. Молодець. Було б, да?